Середа, дев'ятнадцята двадцять чотири, час теми дня на ю ей Волині. У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха. Тож рада вітаю усіх, хто разом з нами цієї пори. Три роки тому, а саме дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, на вулиці Луцька вийшли патрульні поліцейські, про що інформує офіційний сайт управління. Яка криміногенна ситуація в Луцьку, які райони є найпроблемнішими, чому поменшало патрулів на вулицях міста і, власне, чого не вистачає патрульним поліцейським для ефективного патрулювання. Підсумки роботи за три роки діяльності патрульної поліції сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися про головне з перших уст. Гість студії сьогодні це радо представляє Дмитро Хмарук, заступник начальника управління патрульної поліції у Волинській області. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Нашим глядачам нагадую, ми традиційно працюємо у прямому ефірі, тож запрошуємо вас приєднуватись до розмови і ставити, якщо є запитання по темі дня, нашому гостю. Телефон у студії незмінний, нагадую, номер телефону сімдесят сім нуль два сорок два, тож набирайте, ми будемо чекати ваших запитань. <clears throat> Нагадую також, що ви можете залишати власні коментарі на офіційній сторінці ю ей Волинь у мережі Facebook або ж телефонувати нам на скайп, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Також ми онлайн є і на офіційному сайті нашого телеканалу у мережі інтернет. Отож, пане Дмитре, патрульні поліцейські три роки тому вийшли на вулиці Луцька. Якщо відверто, чи виправдала, власне, за ці три роки себе реформа, як працює патрульна поліція зараз, чи виконує покладені на неї всі завдання?
Однозначно, патрульна поліція виконує всі покладені на неї завдання. Це, значить, основні напрямки – це забезпечення безпеки дорожнього руху і охорона громадського, охорона громадської безпеки, забезпечення публічного порядку. Ось, якщо говорити про рівень довіри громадян, так, довіра громадян до патрульної поліції є високою, і ми систематично над цим працюємо для того, щоб її збільшувати і щоб довіра громадян лишалася на належному рівні щодо патрульної поліції.
Довіра громадян є високою, як ви це вимірюєте, власне?
Власне кажучи, рівень спілкування громадян з патрульними поліцейськими, долучення ряду юридичних осіб до співпраці, громадських формувань до співпраці з патрульною поліцією, запрошення патрульних поліцейських до ряду дійств, ну, мається на увазі в цивільному житті міста, області, в такому форматі.
А якщо говорити загалом про цю реформу, які, власне, проблеми нині постали, які виклики, виправдала себе ця реформа чи ні?
Ну, надавати оцінку реформі я не буду і не можу, це не мій рівень, якби, ось, а Ми, реформа, реформа вона триває, реформа вона розпочалась у дві тисячі п'ятнадцятому році. У нас, коли було створено управління патрульної поліції в місті Луцьку, зараз ми є обласним управлінням. Ось в нашому складі перебуває відділок патрульної поліції в місті Ковель. Ми розширюємось, тобто він був створений якраз на початку року. Ми розширюємось, кадри нові, свіжа кров приходить, тобто це говорить тільки про позитив, про те, що ми дійсно працюємо, не стоїмо на одному місці, так.
Про кадри ми поговоримо трішки пізніше, а далі хотіла б зауважити на тому, що заслужити довіру жителів і гостей Луцька, власне, таким було одне із завдань, яке поставило перед новими стражами порядку вулиць саме три роки тому, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чи встигли за ці три роки патрульні поліцейські заслужити довіру? Власне, як оцінюють їхню роботу лучани, яких ми запитали у центрі міста, тож далі їхні думки у прямому ефірі «Теми дня».
По-перше, принципіальні хлопці, як кажуть, не домовився нічого, те саме. А по-друге, ну, служба є служба, що хай служать.
Поки що так незамітно аж такої роботи, але все ж таки видно.
Я рахую, що немає. Спочатку було видно їхню роботу, їздили, щось робили, а зараз я не, не такої думки. Тому що дивлюся, машини їздять на великій швидкості, вони рядом їдуть, навіть можуть і не зупинити, не поцікавитися. Особливо ті, що їздять на цих номерах іностранних.
Вони їздять, вони досить швидко приїжджають. Мабуть, так ефективніше розпоряджатися ресурсами, які є в поліції.
Менше стало тих постів, які де просто сидять в кущах. В принципі, свою роботу вони виконують. Звісно, є їм куди рости. Але в цілому, якщо так оцінювати по п'ятибальній системі, я думаю, на четверку вони тягнуть.
Мені б хотілося, щоб вони частіше патрулювали і частіше дивилися недоліки в нашому місті, що відбувається.
На мою думку, ефективно працюють. Недавно чув, що допомагали хлопцям вибиратися от із снігових заметів. Дзвонили навіть наші хлопці з таксі, дзвонили і все нормально, приїжджали, забирали їх.
Це «Тема дня». Ми працюємо у прямому ефірі разом з Дмитром Хмарком, заступником начальника управління патрульної поліції в області. Говоримо власне про три роки роботи патрульної поліції і що змінилося за цей час. Ви переглянули щойно думки лучан, як прокоментуєте?
Власне кажучи, знаєте, скільки людей, стільки думок, але ну, здебільшого відклики, я дивлюсь, позитивні, тобто люди бачать зміни, як вони відбулись, як вони тривають, тому що зміни вони тривають. Ось відразу хотілося б сказати, тому що там пані була не, не, ну, не вдоволена тим, що так, менше патрулів стало, це пояснюється Дуже просто, пояснюється просто тим, що коли, коли ми прийняли присягу рівно три роки назад, в п'ятнадцятому році, дев'ятнадцятого грудня, ось, зоною відповідальності, зоною діяльності у нас було суто місто Луцьк.
Менше патрулів стало на вулицях.
У нас виїхало тоді п'ятнадцять екіпажів в місто. Ось, після того нам додали трасу Ен двадцять два Устилуг Луцьк Рівне. Після того нам додали ще міжнародну трасу. Три поста дали в обслуговування. Зараз місто Ковель, і ми змушені просто були справлятися тією кількістю особового складу, який у нас був з самого початку. Зараз триває набір до патрульної поліції, він постійний, кадрові зміни у нас постійно відбуваються, постійно тривають. Молода кров постійно приходить, але є також інший фактор, тому що для когось патрульна поліція – це просто старт в його службовій кар'єрі, в його службовій діяльності. Ми це все прекрасно розуміємо. Люди переводяться в системі Національної поліції України в інші підрозділи, підрозділи військові формування. Ось, ну, так.
А загалом, якщо говорити про місто Луцьк, скільки зараз патрулів є в місті? Чи, ви, чи достатньо їх?
Е, сім-дев'ять патрульних екіпажів виїжджає на місто Луцьк.
А, власне, чи багато патрульних залишилося, які були від початку
Ну, від початку, так, залишилось багато особового складу, ось, але ну, в відсотках не хотілося б дезінформувати, але це, мабуть, відсотків тридцять-сорок.
присяги? Якщо у відсотках?
Ось, тому що в нас є батальйон, це люди, які безпосередньо несуть службу на лінії, так, їздять в патрульних екіпажах, а є апарат, який, ну, грубо говоря, тил, так, який забезпечує діяльність життя цього управління. Ось, ну, я знову ж таки боюсь обмовитись, але це приблизно відсотків сорок, мабуть, особового складу.
А загалом яка потреба у кадрах на сьогодні?
Хотів би, до речі, користуючись нагодою, дозвольте переб'ю вас, подякувати цим людям, які три роки перебувають в строю, які сумлінно виконують свої службові обов'язки, віддаються цій службі, не здались, не написали рапорт на звільнення. Ось.
Яка наразі потреба в кадрах? Скільки не вистачає для е, повного комплекту, саме якщо говорити про патрульну поліцію Волині?
Волині, ну, значить, так, з двохсот двох посад нас було зайнято сто сімдесят вісім. Ось, це так, так.
Скажіть, будь ласка, багато скарг, пропозицій за ці три роки роботи або загалом за цей рік, якщо говорити?
Скарги, скарги постійно надсилаються як в письмовому вигляді, так і в електронному. Є відділ моніторингу та аналітич-, та аналітичного забезпечення, який несе е, свою службу цілодобово. Е, ці всі скарги опрацьовуються, є ряд скарг, які опрацьовуються в екстреному режимі, коли е, особа вимагає негайного втручання контролюючої служби, так, і опрацювання цієї скарги.
Ну, їх більше є за цей рік, якщо три роки порівняти, чи у відсотках вони практично кількість...
Практично, практично одинаково.
А якого скарги практично характеру?
Практично. Характеру наступного – це або нетактовне спілкування з водієм, тобто, або, значить, неправомірна зупинка водія, або наступного змісту, що дослівно скажу, я не п'яний, вони просто причепились. Ну, тобто, але все рівно відділ моніторингу зобов'язаний виїжджати, зобов'язаний реагувати. Ось. Ну, відповідно, письмові скарги е, про надання правової оцінки діяльності там, патрульному поліцейському, скасування е, постанови про адміністративне правопорушення. Ось все це розглядається, приймаються відповідні рішення.
Пропозицій багато надходить щодо поліпшення вашої роботи?
Щодо поліпшення, ні, пропозицій, пропозицій практично не надходить щодо поліпшення.
А загалом, чи відкрита патрульна поліція Волині у своїй роботі?
Так, патрульна поліція Волинської області відкрита для співпраці, взаємодії. Користуючись нагодою, також хотів би подякувати ряду юридичних осіб, які долучились до програми «Тонка синя лінія». Це Теремно, це Дмитрук, це Академія КАПА, яка постійно...
Ну, без зайвої реклами.
Ну, це не, це не реклама абсолютно, це просто ті люди, які я вважаю, що допомагають нам в нашій службовій діяльності, підтримання нашого професійного службового іміджу.
Скажіть, будь ласка, чи багато було випадків зафіксовано за ці три роки, коли пропонували хабарі вашим підлеглим?
Е, тільки за цей е, рік це в нас було, значить, шістнадцять, п'ятнадцять фактів відмови від отримання неправомірної вигоди співробітниками патрульної поліції. Ось, по відсотках вісімдесяти з цієї цифри вже прийняті відповідні рішення і особи понесли кримінальну відповідальність.
Чи були випадки, що, власне, брали хабарі ваші колеги, підлеглі?
Так, це пляма на нашій діловій репутації, але ми про це не мовчимо, ми про це говоримо. Два корупційних випадка, дві статті, два кримінальних провадження, дві особи звільнені.
Це за ці три роки, так? Чи за цей рік?
Так, так, так.
А загалом, чи...
Дві особи звільнені згідно висновків службового розслідування по статті.
Скажіть, будь ласка, чи багато ну, зафіксовано випадків нападів на поліцейських під час виконання їхніх службових обов'язків, або, власне, люди чинили опір, які є покарання за те, що люди нападають на поліцейських?
В такому випадку завжди викликається слідчо-оперативна група, яка на місці надає правову оцінку діям як правопорушника, ну, в даному випадку злочинця, тому що дана особа чинить злочин. Надається правова оцінка, збираються матеріали, вирішується питання щодо внесення інформації в єдиний реєстр досудових розслідувань. Так.
Скажіть, будь ласка, загалом, що входить в обов'язки патрульного поліцейського, от як, власне, коли він заступає на патруль?
Скажу коротко, лаконічно, це забезпечення охорони громадського порядку, охорона публічної безпеки і контроль за дотриманням правил дорожнього руху, тобто безпека дорожнього руху. Це два основних напрямка, коли патрульний поліцейський заступає на службу, він зобов'язаний здійснювати якраз нагляд по цим двом напрямкам.
Як відбувається загалом патрулювання вулиць, от, якщо говорити про місто Луцьк?
Місто поділено на певну кількість квадратів, в якому кожен з екіпажів несе патрулювання, опрацьовує виклики. Є інтерактивна карта, є планшети, на які приходять ці виклики, і відповідно, відповідності до місця розташування даного наряду диспетчер бачить, де знаходиться наряд, і найближчий наряд відправляється вже по виконанню даного службового завдання.
Чи вистачає усієї матеріально-технічної бази, чи, власне, в чомусь є не, ну, чогось не вистачає для повноцінного патрулювання і виконання своїх службових обов'язків?
Хотілося б, знаєте, сказати, що ми ну, повноцінно виконуємо службові обов'язки, але ну, знову ж таки це не мені, напевно, судити, це більше думка громадян і жителів даного міста. Зі своєї сторони тільки можу пообіцяти, що ми немає меж досконалості, так, будемо старатись тільки опрацьовувати на належному рівні, підтримувати і забезпечувати як охорону публічної безпеки, громадського порядку, так і реагувати на порушення правил дорожнього руху водіями. В принципі, те, що ми і робимо.
Наша, наші користувачі, власне, наші глядачі через соціальну мережу Facebook, нашу офіційну сторінку «Волинь», власне, запитують вас, зокрема Лучанка. Ольга, чому не штрафуєте тих, хто паркується нині біля старого ринку, тому що наближаються новорічно-різдвяні свята, знаємо, що там є нині безліч автомобілів. І, власне, або тих, хто заважає розчищати сніг з проїжджої частини. І припаркувався і залишив авто, і, власне, пішов.
Ми зараз собі не можемо дозволити стаціонарно поставити транспортний засіб, виділити екіпаж, щоб зробив інше службове завдання і чекав тих водіїв, які пішли на ринок за цими покупками. Ви повинні зрозуміти, що в той час, поки ці люди будуть стояти і усувати адміністративне правопорушення, в цей час є безліч викликів іншого характеру. Це якісь сімейні насильства, сімейні, сімейні сварки і іншого роду там, ну, м, можливо, і кримінальні правопорушення. Тобто, ну, для нас,
А як тоді патрульна поліція бореться, власне, з тими, хто порушує правила паркування?
якщо в особи немає службового завдання ніякого, він їде, е, бачить порушення правил дорожнього руху, в даному випадку порушення правил зупинки стоянки, він зупиняється, реагує, якщо він бачить, що, що водій знаходиться е, на місці або тільки вихо-, тільки виходить.
Якщо водія немає,
Якщо водія немає, ми собі зараз не можемо дозволити це, тому що йдуть е, різдвяні і новорічні свята. І зараз, е, враховуючи погодні умови, е, зросла велика, ну, зараз, е, велика кількість дорожньо-транспортних пригод.
тобто рівень безпеки на дорогах?
Так, так, звісно, бачите, що на дорогах робиться і як пра-, працює снігоприбиральна техніка. Тобто, е, зараз, е, дуже багато службових завдань, які патрульні поліцейські зобов'язані реагувати і опрацьовувати в екстреному режимі.
За ці дні, коли Волинь рясно засипало снігом, тобто були сильні снігопади, чи скільки було випадків, власне, штрафування тих, хто неправильно припаркувався і заважав розчищенню снігу з проїжджої частини?
Ну, на жаль, в мене такої статистики з собою немає, але дійсно такі факти були зафіксовані, е, тому що не-, неодноразово чув, що ці питання піднімались, е, на брифінгах під час передачі зміни і роботи безпосередньо з особовим складом, е, коли командир роти доводив ці всі основні проблемні питання під час перезмінок. Тобто так, е, реагували, так притягували, так штрафували, але в якій кількості, на жаль, не можу вам озвучити.
Приблизно два роки тому громадська організація «Автомайдан Волині» прийняла рішення не здійснювати разом з патрульними поліцейськими нічні чергування. Утім, на спільні заходи вони й досі виїжджають, повідомив темі дня Сергій Поха, голова громадської організації «Автомайдан Волині». Його думка про три роки роботи патрульної поліції далі у прямому ефірі.
Патрулювання зараз ми не проводимо разом з поліцією. Дуже багато авто, ну, автомобілів знаходиться в технічно несправному стані. А так, що я, до них претензій взагалі ніяких немає. Працюють вроді хлопці. Їх просто зараз менше, бо дуже багато дійсно хлопців таких порядних виходили звідти, бо не бачу там перспектив ніяких. Щоб була мотивація працювати, мала би отримувати заробітну плату, премії отримувати, ще там додаткові всякі такі вислуги, залучатися до якихось певних ну, моментів. А в поліції нічого немає і вертається, як, як ДАІ було, знаєте, раніше. Немає такого, як спочатку люди надію покладали те, що дійсно патрульна поліція буде така незалежна і фінансуватися.
Це тема дня на телеканалі ю ей Волинь. Сьогодні разом з Дмитром Хмаруком, заступником начальника управління патрульної поліції Волинської області, підбиваємо підсумки роботи патрульної поліції за три роки. Власне, що змінилося. Щойно переглянули ми коментар Сергія Пухі, голови громадського об'єднання «Автомайдан Волині». Як, власне, прокоментуєте, чи яка ситуація з авто і, власне, чи всі справні, як виконується ремонт і обслуговування цих службових автомобілів?
М, е, Ремонт та обслуговування службових автомобілів відпові- виконується відповідно до регламенту. Тобто е, є в нас ряд незручностей, так, е, ви всі повинні, повинні розуміти, це я кажу не як заступник начальника управління, як автомобіліст, який має так само свій службовий транспортний засіб, що це ж не просто його підготувати до зимового періоду, а наші, наші службові автомобілі, вони працюють е, фактично без відпочинку, тому що дванадцять годин людина від'їхала, приходить інша людина, сідає, знову їде. Тобто там вже е, просто-напросто су- сумасшедші пробіги, але транспортні засоби, їм треба віддати належне, вони працюють, вони виконують е, службові завдання.
Чи всі справні?
Ем, Несправних в нас два транспортних засоби. Один зараз е, ми не маємо права з ним нічого робити, тому що була дорожньо-транспортна пригода, він е, опечатаний. В- Зараз є як речовий доказ в кримінальному провадженні. Е, Це річної давнини подія була, е, там, де патрульні поліцейські попали в дорож- в дорожньо-транспортну пригоду. Ось. І один транспортний засіб, е, там встановлюється сума збитків також по дорожньо-транспортній пригоді, е, коли водій-порушник не дотримався безпечної дистанції та здійснив е, наїзд е, і вдарив бампер.
А виконується згідно регламенту, про що йдеться, якщо так зрозумілою мовою?
М, Ну, це е, згідно регламенту, це мається на увазі е, систематичне обслуговування, заміна мастил, там, пере- перезування з літньої гуми на зимову в такому плані, заміна е, розхідних матеріалів та запчастин.
Якщо говорити про патрульну поліцію, які найчастіше причини викликів? От, е, е, якщо говорити за цей рік, і за скільки хвилин ви взагалом приїжджаєте на виклик?
М, Середній час реагування зараз е, складає близько семи хвилин. Ось, е, якщо взяти е, м, щодо самих поширених е, викликів, то це в нас іде е, сімейне насильство. Так, е, це йде порушення громадського порядку і хуліганство. Ну, взагалі, найчастіше, най, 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 найчастіше це е, саме адміністративні правопорушення, це от як е, людина зверталась, е, там парковка, стоянка, ну, ми просто це не беремо, так, адміністративні правопорушення.
Скільки протоколів загалом?
Беремо вже більш серйозніші е, речі, такі, як я тільки що озвучив.
Яка ситуація з безпекою на дорогах в Волині? Якщо говорити загалом, е, за ці останні три роки, погіршується, ускладнюється?
Питання досить, <laughs> знаєте, риторичне, не можу точно відповісти, чи ускладнюється. Все залежить від погодних умов. Від погодних умов. Самі бачите, скільки зараз сипануло снігу, яка кількість опадів. Ось, так.
Тобто водії не дотримуються правил дорожнього руху.
Водії, бачите, ряд водіїв невчасно перезули транспортні засоби. За рахунок цього він був впевнений, що не випаде кількість снігу, що не буде мінусова температура. Він зранку їде на роботу, попадає в дорожню транспортну пригоду. Ми маємо прямий причинно-наслідковий зв'язок. Так, між дією, між тими наслідками, які відбулися.
Маємо запитання від глядача.
Так.
Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Запитуйте, будь ласка.
Слухаю. Алло.
Запитуйте, ви у прямому ефірі.
Я з будинку, з будинку Рівенська сто одинадцять. У нас тут двір є і построїли для нашого будинку два магазини для горілки набито, набито. Приходять у двір, розпивають на, на глазах дітей, садика, всіх. Бо скільки дзвонив, що приїхала поліція, то приїде, приїде, по- по- подивилися, подивилися і поїхали. Та якісь результати треба, щоб були.
Дякуємо за ваш дзвінок.
Рівненська сто одинадцять.
сто одинадцять.
Ну, зараз після закінчення ефіру ми подивимось на кількість звернень по даній адресі і саме фабули відпрацювань по, по зверненню за заявами громадян, за скаргами громадян, і візьмемо в роботу обов'язково дану адресу.
А загалом до яких районів нашого міста зараз найбільше прикута увага патрульних? Які в Луцьку є найпроблемнішими райони?
Найпроблемніші райони – це густо заселені райони, це багатоповерхівки. Можна озвучити такі райони, як тридцять третій, сороковий квартал, район Де Пе Зе. На це впливає безпосередньо, в принципі, наявність гуртожитків, тому що в яких проживає там молодь, особи, які собі, ну, так би мовити, з гарячою кров'ю, які дозволяють собі погуляти, повеселитись. Ми це все розуміємо, ми всі були молоді, але необхідно поважати інших громадян.
А загалом, яка нині кримінальна ситуація в області? Про що свідчить статистика зареєстрованих цих протоколів?
Статистика свідчить про те, що, в принципі, місто Луцьк, якщо взяти на, серед інших міст, так, по, по Україні, місто Луцьк входить в топ найсамих, ну, най, найбезпечніших міст. Ось, в принципі, західна, західний регіон України не є криміногенним.
Маємо ще коментар Олександра Ніколайчука, власне, координатора громадського формування «Самооборона Волині». За його словами, місто вони патрулювали, власне, і до створення патрульної поліції, і нині продовжують цим займатися сьогодні. Його думка з приводу створення патрульної поліції, оцінка роботи і його діяльності за три роки далі у темі дня.
Як на мене, це станом на сьогодні, ну, впродовж цих трьох років, одна із найефективніших реформ, яка відбулася в правоохоронній системі. Ну і, в принципі, мабуть, в правоохоронних органах в цілому. Поліція, я також вважаю абсолютно новим органом, тому що е, практично всі люди, які починали е, приступати до служби, вони всі були е, з вулиці, з нуля, тобто в основній своїй переважній масі без досвіду роботи в правоохоронній системі. От якраз в цьому і, як на мене, був найважливіший позитив. Патрульний, він завжди піддається ризику, тому що він перший приїжджає на будь-яку подію і не знає, що його очікує. Патрульних проблем завжди багато, текуч, текучість кадрів – це, мабуть, одне з найскладніших питань. Чому? Тому що коли патрульна створювалася, то рівень заробітної плати, наприклад, який був, він був доволі е, суттєвий і серйозний. Взяти пройшло три роки часу, е, ця сума, ну, вже, як на мене, сума грошової винагороди за ту роботу, яку роблять патрульні, мала би бути вищою.
Час теми дня добігає кінця, тому на сам кінець коротко. Власне, чого не вистачає, на вашу думку, для ефективного патрулювання в Луцьку і Волині патрульних поліцейських?
Я все-таки хотів би, знаєте, ну, вважати, що ми ефектив-, ефективно виконуємо так свої службові обов'язки. Ну, якщо брати по забезпеченню, так, нам хотілося б більше транспортних засобів, нам хотілося б е, забезпечення на належному рівні. Для мене належний рівень, для когось неналежний рівень. Е, зараз е, збільшується заробітна платня патрульного поліцейського. Обіцяють на дві тисячі збільшити гривень заробітну платню. Тобто, якщо говорити про те, що хотілося б,
Фінансове більше забезпечення, так.
фінансове забезпечення, соціальний пакет, медичне обслуговування є, тобто співробітники і члени сімей обслуговуються на Чернишевського в СОЗу М В С, в спеціальному медичному закладі. Ось, в принципі, в принципі, непогано все. Реформа триває. Все добре.
Дякуємо вам за те, що знайшли час і завітали до нашої студії.
Вам дякую. Дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, у прямому ефірі у темі дня на ю ей Волині разом з Дмитром Хмарком, заступником начальника управління патрульної поліції Волинської області, ми підбивали підсумки роботи патрульної поліції Волині за три роки з часу створення. У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Гарного вам святкового вечора. На все добре. До зустрічі у темі дня.